Херсонці Юрій та Борис Княжинські – брати-близнюки. До повномасштабного вторгнення працювали в ІТ. Волонтерством почали займатися 6 червня, коли російські військові підірвали Каховську ГЕС. Розповідають, спочатку врятували від затоплення свій моторний човен, а далі на ньому стали вивозити людей і тварин із підтоплених мікрорайонів.
В першу чергу ми врятували наш човен. Да? Ми пробудилися о 8-й, почули цю новину.
О 8-й і почули цю новину. І побігли пішки на острів, де стоїть наш човен.
І вже на наш причал на 9-й вже заходили по поясу воді.
Вже. А біля причалу вже було по шийку.
По шийку, да.
Плисти було легше, ніж йти по дну.
І зразу ж поїхали так, на Чайковського.
На Чайковського.
В першу чергу на Чайковського і допомагали нашому другу. Це перший день, виносили йому речі, таке все. Ну і іншим допомагали, хто рядом були.
Акумулятор. Хто поруч. А вже на другий день ці дома були по кришу, під стелю.
Да. Під стелю, да, під стелю.
З мікрорайону Острів Юрій та Борис вивезли 9 літніх людей. Врятованих котів та собак, кажуть, рахувати перестали. На воду виходили і під час обстрілів.
Я не знаю, як можна не боятись обстрілів.
Боялись, безумовно.
Боялись, боялись. Ми ще були на річпорту, над нами дрон завис і кидав на нас воги.
Так, воги такі.
Оце було саме таке впечатляюче.
Ми маневрували лодкою і в ітогі, я би сказав, злякалися і з річпорта поїхали ближче до наших.
Маневрували лодкою. І більше, <laughs> да,
Ми на дерева в'язали оранжеві пакети. Це були наші мітки від пакетів.
оранжевий пакет. Да. Потім ми їх поснімали. Як ми вже знали, що ми туди вже не попадемо, ми познімали з дерев наші пакет.
Останній раз. Там ці пакети.
Да, ми робили собі тропу, да, пробивали двигуном тропу.
Ну,
Під час евакуації човен братів Княжинських був пошкоджений. Сталося це, говорять, у перші дні, коли сильна течія знесла його на гострий паркан.
У нас «Прогрес 2М». «Прогрес 2М» це дуже 1969 року випуску, да, вже таке стареньке, але ще <laughs> справилися.
і пробоїну треба заварити, та може ще й послужить.
Ще трохи послужить. Двигун у нас Парсун 15 лошадок. Ну, да.
Парсун китайська двигун, 15 лошадок. Ну, це маловато, краще 30.
Княжинські розповідають, мали власну дачу на Дніпрі. Зараз вона затоплена. Там чоловіки переховувались від російських військових до звільнення Херсона.
Десь 15 березня вони зламали двері нашої квартири, винесли наші ноутбуки, комп'ютери, але ми були на дачі на Дніпрі.
Ну, на дачі, да, на Дніпрі. І мама була вдома, зателефонувала, розказала всю ситуацію, що проходить. І ми вирішили більше в Херсон не їхати. Нам сусідка приїхала з міста і каже, в Херсоні наші. Обнімалися з кожним військовим, кого.
Кожним військовим. Це була ейфорія, я би сказав. Так, це був найкращі, перші 2 дня, мабуть, найкращі дні в моєму житті.
Да.
Зараз Юрій та Борис підвозять воду та продукти тим, хто лишається у мікрорайоні Острів. Також, кажуть, годують місцевих котів та собак. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.